Вітаємо на YouTube-каналі Тести українською. Яка фортеця є найбільшою в Україні? Акерманська фортеця. Акерманська фортеця або Білгород-Дністровська фортеця – це історико-архітектурна пам'ятка та найбільша фортеця України. Розташована в місті Білгород-Дністровський Одеської області. Яке місто є батьківщиною Леся Курбаса? Місто Самбір. Лесь Курбас – відомий український режисер, актор, теоретик театру, драматург, публіцист, перекладач, реформатор українського театру, представник розстріляного відродження. Народився 25 лютого 1887 року в місті Самбір, нині це Львівська область. Яка річка протікає через місто Львів? Полтва. Полтва – це річка в Україні у межах міста Львова. Через паводки та інші проблеми Полтву в межах Львова в кінці 19 століття було вирішено сховати під землю. Хто був автором першої української конституції 1710 року? Звісно, це Пилип Орлик. У 1710 році Пилип Орлик уклав зі старшиною та запорожцями угоду «Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького». Документ, який пізніше дістав назву Конституція Пилипа Орлика. Яка висота Говерли, найвищої гори України? Її висота 2061 метр. Говерла – це найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Її висота становить 2061 метр над рівнем моря. Хто з наведених українців отримував Нобелівську премію?
Ілля Мечников. У 1908 році Ілля Мечников отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини за дослідження в галузі імунітету. Якщо ви додивились до цього моменту, значить, вам цікаво. Отже, саме час поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити дзвін, щоб не пропускати нові випуски. А ми продовжимо вікторину. Яку назву має перша друкована книга в Україні? Львівський апостол або Діяння та послання апостольські – це перша друкована книга в Україні, видана у лютому 1574-го Іваном Федоровичем у Львові. Яка область України має найбільшу площу? Одеська область. Найбільша за площею область України – це Одеська. Її розмір 33 тисячі 310 квадратних кілометрів. А яка область України є найменшою за площею? Чернівецька область. Найменша область України за площею – Чернівецька, майже 8097 квадратних кілометрів. Який український композитор є автором музики до гімну України? Михайло Вербицький. Михайло Вербицький – один із перших композиторів-професіоналів Галичини, яскравий представник національної композиторської школи. У 1863 році він написав музику на вірші Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна», яка нині відома як Державний гімн України. Яке українське місто раніше мало назви Станиславів та Станіслав? Правильно, це Івано-Франківськ. Івано-Франківськ – це місто в Україні, обласний центр Івано-Франківської області, районний центр та центр міської територіальної громади, економічний і культурний центр Прикарпаття. До 1962 року у різні часи мало назви Станиславів, Станіслав. Згадайте герб столиці України. Хто на ньому зображений?
Архангел Михаїл. Герб міста Києва, щит, на синьому полі якого зображено архангела Михаїла у срібному вбранні. У правій руці він тримає вогняний золотий меч промінь, а в лівій – срібний овальний щит із грецьким хрестом. Хто був автором першого словника української мови? Це Памво Беринда. Памво Беринда – український енциклопедист, мовознавець, лексикограф, письменник, поет, православний чернець, видатна постать культурно-освітнього руху Галичини та України першої половини XVII століття. 1627 року вийшов перший словник української мови, написаний Памво Бериндою. Словник містив близько 7 тисяч слів, загальних та власних назв переважно тогочасної церковнослов'янської мови, з перекладом та тлумаченням їх українською літературною мовою початку XVII століття. Чи знаєте ви, завдяки кому український прапор відвідав космос і на орбіті планети Земля пролунав державний гімн України? Леонід Каденюк. Леонід Костянтинович Каденюк – це перший і єдиний космонавт незалежної України, який був у відкритому космосі. Саме у 1997 році відбувся його політ у космос. Я був першим, хто полетів у космос із українським прапором і виконав завдання українського уряду. Український гімн пролунав у відкритому космосі, згадував космонавт. Який український письменник написав роман «Місто»? Валер'ян Підмогильний. «Місто» – це роман Валер'яна Підмогильного, опублікований 1928 року. Твір було написано в модерністській стилістиці з використанням деяких моделей французького роману 19 століття. Яка рослина є національним символом України? Ми впевнені, що ви знаєте правильну відповідь. Напишіть її в коментарях. Нехай країна помилка присяде зі своєю балалайкою і ведмедем.